Так, знову ми повернулися. Тепер дивіться. Про що у нас це відео? Отакі різні, бачите, приколяхи. Тобто в сад. Ну. Прикольно. Просто прикольно. Все закривається, все з дерева, все екологічне. Дивіться, таке віконечко даже є. Ступенечки є, да, то есть в сад можна поставити. Ага, мені підказують. Тут ще є вентиляція, оказується. Заначка. Заначка така, мужики.
Одна, одна, одна.
Мужики, в кого, в общем, жінка така, що те саме, вас все забирає, то можна щось ховати. Хопа. І все. Ха-ха, крутяк. Реально крутяк. І все, дивіться. Вообще бомба. Да, здивували. От дивіться, такі от є лавочки такі, скамеєчки з візеруночками. Тирса, кому потрібно на мульчування. Теж різних калібрів. Так, що це у нас? Ага. Це у нас така от теж штукенція, теж в сад. Тележечка є в сад, візочок такий. Даже, бачите, колесика повертаються. Міні-будка для собачки. Для міні-собачки будка. Тут нічого не відкривається? Ні, ні, тут заначки, мужики, не вийде. Вот класна заначка. Гарненька. Вплоть до того, що можна туди теж встановити якийсь холодильник і де-то коло якоїсь бесідочки поставити, да, собі прийшов там взяти сока, водички прохолодної. От, будка для барбоса. Велика будка для великого барбоса теж, да? О, така декоративна штука. Багато-багато різних штукенцій. Так що, да, дзвоніть, питайте, що по чому, хлопці все розкажуть, все покажуть. О, дзвоніть по цьому самому номеру. Вам все покажуть і розкажуть. Да, не можу я зупинитися, ну, пора прощатися. <laughs> Всім пока-пока. Слава Україні! Любіть Україну. Пока. Пока.